З 25 лютого 22 року світла вже вуличного не було. Дуже великі обстріли були, от, порозбивало фонарі, поперебивало провода. І були ми без світла.
Жилой массив. Большая Даниловка.
А вот вчера прилетело. Я не знаю, что это было.
З роботи йдеш, темно, от, слизько. Дитина піде гуляти чи в школу, чи в інститут, теж темно, вертається, приходиться виходити зустрічати. Тут були дуже рядом прильоти, фонаря нема, отам був прильот, де кучка піска, от, і осколками розбило фонарь. Він на землі валявся. Прильотів дуже багато було.
Це наслідок обстрілів на прикладі ліхтаря. Тобто скло пробите та й голова, так кажемо, відірвата від нього. Ось такий. Дуже багато пошкоджень по цій місцевості. То була лінія фронту з початку війни, тому що ближче до окружної, тому багато. Зараз ми працюємо на селищі Велика Данилівка, на вулиці Стара Озерянка, відновлюємо вуличне освітлення. Ми плануємо ввімкнути 5 вулиць, 7 ми вже зробили.